Ось яка вона пухнаста і красива, настояща зима. Не часто в нас так буває. Ще буває момент, коли сніг лежить, а щоб він отак на деревах тримався. Ну ось, підніметься вітер, і воно все це полетить униз. А зараз ще можна помилуватися отакими красотами, отакими засніженими деревами. Дорога моя додому така прекрасна, така насичена враженнями, всіма тими речами, які довго будуть мені згадуватись і будуть надихати мене у моєму житті.